А от тепер ми подивимося, а яким же чином уникнути комплексних чисел і комплексних коренів. Та ж сама історія. У нас важіль Д Е, точка Е, прикладення сили F, яке дорівнює корінь квадратний із Q. Але у нас тут система координат, як бачите, яка. Тобто у нас раніше це був, це була гіпотенуза. А тепер гіпотенуза у нас лежить на важелі О Е. О А проходить під прямим кутом до сили. Тобто ми зараз маємо те, що називається в новому математичному аналізі дійсна система функцій. Тобто тут, при такій координатній системі, ми не можемо одержати комплексних чисел. Знайдемо квадратне рівняння. Сила, яка дорівнює корінь квадратний із Q, дорівнює корінь квадратний c квадрат, гіпотенуза мінус d квадрат катет. Можемо записати, що Q дорівнює c плюс d помножене на c мінус d. Звідси ми одержимо таке рівняння. Тобто тут у нас y квадрат мінус два c плюс c квадрат мінус d квадрат дорівнює нулю. Тобто при приведеному квадратному рівнянні, коли ми одержуємо дійсні корені, у нас Q дорівнює c квадрат мінус d квадрат. Звідси маємо, що кут, під яким до важеля знаходиться сила F, буде архкосинус, корінь квадратний із Q поділено на мінус π на два. Тобто перевернуте по відношенню до системи комплексних чисел. З цих співвідношень ми можемо зразу ж визначити, що у нас сила дорівнює А поділена на косинус нульове, коли ми брали в цій системі координат, і дорівнює С помножене на косинус х нульове. Та ж сама сила дорівнює B поділена на синус х нульове дорівнює D поділена на тангенс х нульове.
Тоді маємо, що а поділене на косинус квадрат х нульове плюс-мінус bi поділене на косинус нульове відповідає c плюс-мінус d. Або ж ми можемо перейти в комплексну систему функцій, тобто це c помножене на косинус квадрат х нульове плюс-мінус d помножене на косинус х нульове дорівнює а плюс-мінус bi. Виникне питання, а як ми обираємо і? Це все написано спрощено. Ті, хто вже знайомий з коефіцієнтом переходу. У нас тут коефіцієнт переходу косинус х переходить в одиниця поділене на косинус х. І дорівнює мінус одиниця поділена на і косинус х. Тобто вони з'являються. Просто цей переход ми не показуємо. Тому що люди, які не знайомі з цим, ну, дуже важко буде. А так все доволі просто. Тут головне розуміння, що відбувається. Між комплексним квадратним рівнянням і дійсним квадратним рівнянням існує взаємозв'язок. Тобто P в комплексному рівнянні квадратно помножене на P в дійсному квадратному рівнянні дорівнює чотири q. Так як у нас Q і там, і там однакове, тобто квадрат сили, який ми там шукаємо, то ми можемо записати, якщо у нас є комплексна, комплекс, комплексне квадратне рівняння, будемо називати його так, що дає нам кути комплекс, ой, господи, корені комплексні, буде відповідати дійсному y квадрат плюс чотири q поділене на p квадрат плюс q, і відповідно буде мати такий вигляд. Таким чином можемо записати дійсні квадратні рівняння. Ми вже їх бачили. Тобто у нас є комплексне число, для нього маємо таке квадратне рівняння, інше комплексне таке квадратне рівняння. А вже по цьому квадратному рівнянню, застосовуючи цю формулу, ми одержуємо дійсні квадратні рівняння. В результаті, що ми маємо? А маємо ми от що. Коли ми Знаходимо корені дійсні, то ми можемо знайти кут цей як арксинус D поділене на C. Такий же самий, як і тут. Но у нас тут буде арктангенс Q поділене на P мінус P поділене на два. І з того, що ми вже побачили, ми знаємо тепер, що це дорівнює А поділене на косинус квадрат х нульове. А дорівнює С помножене на косинус квадрат х нульове. Б дорівнює D помножене на косинус х нульове. І D дорівнює B поділене на косинус х нульове. Тому ми маємо таке рівняння переведення комплексного числа в дійсне число. Також ми маємо, що D поділене на C – це синус х нульове. А тепер розглянемо операції з дійсними коренями квадратних рівнянь. Тобто ми маємо те ж саме, що ми маємо і в системі комплексних чисел. Як складати? Тут складається так само, як і в попередньому випадку. Тобто у нас є проекції C один, D один, C два, D два. Тобто нам приходиться перевести C один в А, C два в А два, D перевести в B, тобто помножить. І все це помножить в першому випадку на косинус х нульове третє в квадраті і на косинус х нульове третє. Виникає питання, а яким чином ми знаємо х перше, так, х друге, х третє. Ну, дуже просто, ми вже знаємо. Х перше це D один поділене на синус, на C один, арксинус. Х друге це арксинус D два поділено на c два. І в той же час х третє у нас буде це, це значення поділено на це значення. Без. І ми узнаємо, чому d буде дорівнює х нульове третє. Звідси ми одержуємо c третє плюс-мінус d третє і переводимо його так само в тригонометричну форму. Тобто, якщо у нас в комплексних числах було а квадрат плюс b квадрат, ми знаходили гіпотенузу, то тут ми знаходимо катет, тобто корінь квадратний із квадрата гіпотенузи мінус квадрат катета. Все це дорівнює одиниця поділена на косинус х нульове третє плюс-мінус е, тангенс х нульове третє. Ми не будемо зараз е, входити в системи комплексних, дійсних чисел і так далі. Тобто у нас відбувається дуже простий перехід. У нас тут в комплексних числах косинус х, тобто перехід це в одиниця на косинус х. А і синус х при підстановці одиниця поділена на косинус х, якщо записати це, дає нам тангенс х нульове третє. Розглянемо добуток дійсних коренів квадратного рівняння. Тобто c один плюс d один помножено на c два плюс d два дорівнює корінь квадратний із c один в квадраті мінус d один в квадраті помножено на c два в квадраті мінус d два в квадраті. І тут те ж саме по формулі уже з теорії комплексних чисел. Просто ми перевертаємо косинус, і, і синус нам дає тангенс. Частка має те ж саме. Тобто у нас тут іде кути, іде віднімання кутів х перше мінус х друге. І ми одержимо c третє плюс d третє, з яким там уже знаком ми будемо по факту розбиратися, <clears throat> коли є числові значення. Виникає пряме питання, а де ми зустрічаємося от з такими числами? Дивимося. От у нас є прямокутний трикутник Б О А. Де у нас С гіпотенуза, де у нас катет, а інший катет О А це корінь квадратний із С квадрат мінус d квадрат. Що таке Е в степені фі?
Е в степені фі це А Б плюс Д О поділене на О А. Тобто С плюс D поділене на корінь квадратний із С квадрат мінус D квадрат. Замітили? Е в степені мінус фі це А Б, тобто гіпотенуза, мінус катет, і поділене на інший катет. Тому корінь квадратний із С квадрат мінус D квадрат помножений на e в степені плюс-мінус фі дорівнює t. Ну, будемо вважати, що О А це t, помножене на e в степені плюс-мінус фі. Е в степені фі це тангенс пі на чотири плюс-мінус х нульове два поділене на два. А тангенс це одиниця поділена на косинус х нульове плюс-мінус t х нульове. І знову ж ми одержуємо c плюс-мінус d. Тобто, коли ми розв'язуємо різні рівняння і одержуємо там e в степені фі, диференціальні рівняння, то це от вони. Що це за кути? Можете задати питання. А це напрямки, по яким откладаються С і Д. На цьому це відео будемо закінчувати. Воно і так довгеньке вийшло. Дуже велику кількість питань охвачено. Я вибачаю, що сьогодні видно великі магнітні бурі. І я не, не в формі. На цьому будемо закінчувати. Всього найкращого.